Вихлопна система газотурбінного двигуна є часто недооціненою частиною силової установки. Газотурбінного двигуна часто недооцінюють, хоча її конструкція має значний вплив на продуктивність двигуна. Гази, гази, які виходять з турбіни, та повинні виходити в правильному напрямку і з оптимальній швидкості, щоб забезпечити тягу турбореактивного двигуна. У той час, як у турбогвинтовому двигуні, де тяга забезпечується пропелером, турбіна, температура газу і протитиск на турбіні значною мірою визначаються конструкцією вихідного сопла. Температура газів, що надходять у вихлопну систему, може становити від п'ятисот п'ятдесяти до вісімсот п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Ця температура може підвищуватись до тисячі п'ятисот градусів за Цельсієм, якщо встановлений допалювач, який іноді, іноді називають системою підігріву. Фюзеляж літака, якщо через нього проходить вихлопна система, як це відбувається у більшості реактивних винищувачів, повинен бути захищений від цих температур. Для цього між реактивною трубою і обшивкою літака залишають зазор, через який може циркулювати повітря, який дозволяє повітрю циркулювати, та ізоляція реактивної труби певним волокнистим матеріалом, затиснутим між тонкими шарами нержавіючої сталі. Швидкість газу, що виходить з турбіни, може становити від сімсот п'ятдесяти до тисячі двохсот п'ятдесяти футів на секунду. Це десь біля позначки нуль цілих п'ять десятих. Якщо цей газ повинен пройти довгу реактивну трубу перед викидом в атмосферу, щоб забезпечити тягу, всередині труби виникне велика турбулентність, це знизить ефективність двигуна і зменшить його тягу. На цій схемі показано базову схему реактивної труби літака без допалювачів. Хоча форма зовнішньої оболонки реактивної труби здається збіжною в точці, де газ виходить з турбіни, форма об'єму всередині корпусу насправді розходиться. Розбіжність стає можливою завдяки вставці вихлопного конуса, пристрою конічної форми, розташованого впритул до задньої поверхні заднього диска турбіни. Крім того, що він допомагає зменшити швидкість газів, що виходять з турбіни, при тим як вони проходять по довжині реактивної труби. Таким чином, мінімізуючи турбулентність, випускний конус також запобігає гарячим газам, що протікають через задню поверхню диска турбіни, ще більше зменшуючи збурення і запобігаючи перегріванню диска. Задній підшипник турбіни також підтримується всередині випускного конуса через задню опору турбіни стійки, які обтікаються обтічниками. Обтічники також випрямляють будь-які залишкові завихрення, які можуть існувати в газовому потоці при виході з турбіни, на, на виході з турбіни.
Цей залишковий вихор міг би спричинити додаткові втрати через створення турбулентності, якби йому було дозволено, якби йому було дозволено пройти в реактивну трубу. Вихлопні гази рухаються вниз по реактивній трубі і нарешті виходять в атмосферу через збіжне рушійне сопло. Збіжне рушійне сопло збільшує швидкість газу до швидкості одного маха, швидкості звуку по відношенню до температури. Звуку по відношенню до температури газів в турбореактивному двигуні практично на всіх, практично при всіх отворах дросельної заслінки вище холостого ходу. На цій швидкості, звуковій швидкості, сопло, як кажуть, захлинається. Зона навколо працюючих газотурбінних двигунів за своєю природою небезпечна для персоналу та обладнання. На цій схемі показані основні небезпечні зони навколо впуску і випуску двигуна, подібні до тих, що встановлені на цитованому сеансовому апараті. Чим потужніший двигун, тим далі ці зони будуть простягатися від двигуна. Зверніть увагу, що швидкість газу на виході з двигуна надзвичайно висока, так само як і його температура, хоча рівні обох показників досить різко падають зі збільшенням відстані від вихлопної труби. Попадання сторонніх предметів є постійною небезпекою для газотурбінних двигунів. Це коротке відео графічно ілюструє небезпеку, з якою стикається персонал і обладнання, коли вони знаходяться в безпосередній близькості до впускних отворів двигуна. Зона за працюючим газотурбінним двигуном є такою ж небезпечною, як і зона впуску. Це коротке відео було знято, щоб показати, що може статися, якщо увійти в небезпечну зону вихлопних газів двигуна, якщо увійти в неї, не усвідомлюючи її небезпеки. У конвергентному вихлопному каналі форма каналу прискорює газ. У турбореактивному двигуні газ рухається з дозвуковою швидкістю лише на низьких рівнях тяги. Майже на всіх рівнях вище потужності холостого ходу швидкість вихлопних газів досягає швидкості звуку по відношенню до температури вихлопних газів. У цей момент сопло захлинається, а це означає, що подальше збільшення швидкості не може бути отримано, якщо не підвищити температуру газу. Коли газ потрапляє в безбіжну секцію збіжно-розбіжної насадки, його швидкість збільшується з відповідним падінням статичного тиску, швидкість газу в цій точці досягає одного маха. У міру того, як газ вливається в розбіжну секцію, він поступово прискорюється в напрямку до, до відкритого виходу. Реакцією на це збільшення імпульсу є сила тиску, що діє на внутрішню стінку сопла. Складова цієї сили, яка діє паралельно поздовжній осі сопла, викликає подальше збільшення тяги. Наявність двох газових потоків, що виходять в атмосферу, робить вихлопну систему байпасного двигуна дещо складнішою порівняно з простими системами, які, які ми розглядали до цього часу.
Показана тут вихлопна система байпасного двигуна з низьким коефіцієнтом тяги, об'єднує байпасне повітря і гарячі вихлопні гази в змішувачі. Змішувач забезпечує ретельне змішування двох потоків перед тим, як вони викидаються в, в, в атмосферу. На цьому малюнку показано два методи, які використовуються для відведення холодного байпасного повітря та гарячих відпрацьованих газів, вихлопних газів. На верхній ілюстрації показано стандартний метод, при якому гарячі та холодні сопла є коаксіальними і обидва потоки змішуються ззовні. Однак більшої ефективності можна досягти, встановивши інтегровану витяжну насадку, яка зображена на нижній ілюстрації. У цьому типі агрегатів два потоки газу частково змішуються перед викидом в атмосферу. В атмосферу. На цій діаграмі показані відносні рівні звуку від різних джерел, деякі з яких є одними з найвищих. Серед них авіаційні двигуни. Хоча загальний шумовий почерк літака – це комбінація звуків, що походять з багатьох джерел, основним джерелом є двигун літака. Багатьох джерел основним джерелом є двигун, правила аеропортів і сертифікати шуму літаків, що регулюють максимальний рівень шуму, який дозволено створювати літакам. Дозволений для літаків, змусили ретельно дослідити способи зменшення цього шуму. Найбільш значним джерелом шуму від двигуна є компресор, вентилятор-вентилятор у високооборотному двигуні, турбіна і вихлопна труба. Хоча шуми, вісті, які виникають з цих різних джерел, мають дещо різні закони і механізми генерування, їх рівні зростають зі збільшенням відносної швидкості повітряного потоку. На рівень шуму від вихлопних газів більше впливає зменшення їх швидкості, ніж на рівень шуму компресора або турбіни, тому логічно очікувати, що зменшення швидкості вихлопного струменя матиме сильніший вплив на зниження рівня шуму, ніж еквівалентне зменшення швидкості компресора або швидкості компресора або турбіни. Відносна різниця швидкостей між вихлопним струменем і атмосферою, в яку він спрямовується, викликає зсувну дію. Зсувна дія, в свою чергу, створює сильну і надзвичайно турбулентну картину змішування. Тут, де турбулентна зона є вузькою, генерується високочастотний шум в картині перемішування. А там, де турбулентна зона розширюється, генерується низькочастотний шум. Шум вихлопу чистого турбореактивного двигуна має такий високий рівень, що шум компресора і турбіни незначний, за винятком умов дуже низької тяги. Шум вихлопу обхідного двигуна падає через зменшення швидкості вихлопних газів.
вихлопних газів. Але оскільки вони працюють з набагато більшою потужністю, турбіни і компресор низького тиску такого двигуна генерують більший рівень шуму. У випадку з двигуном з високим ступенем перепуску, скажімо, двигуном зі ступенем перепуску п'ять до одного, шум від реактивного вихлопу е, знижений до такої міри, що шум від компресора низького компресора низького тиску, вентилятора і турбіни тепер переважає. Знизивши рівень шуму, що виходить від основного джерела вихлопних газів, виробники двигунів потім зосередилися на зниженні рівня шуму від решти частин двигуна, а саме вентилятора і турбіни. Використання шумопоглинаючого матеріалу, який показано тут, у впускному каналі двигуна та перепускного каналу, надзвичайно ефективно знижує рівень шуму в цих зонах. Далі в двигуні в більш гарячих зонах використовуються дещо інші матеріали, які мають велику перевагу в тому ж прагненні до зниження шуму. Недоліком використання цих матеріалів є те, що вони додають невеликий відсоток у вазі і що їх тертя об шкіру трохи вище, ніж у матеріалу, який би використовувався в іншому випадку, використовувався би в іншому випадку. Разом ці фактори спричиняють незначне збільшення питомої витрати палива, в той час як сучасні газотурбінні двигуни можуть скористатися перевагами нових методів використання звукопоглинальних матеріалів. Літаки, оснащені звукопоглинальних матеріалів, літаки, оснащені старими чистими турбореактивними двигунами, повинні були знайти якусь іншу систему зменшення їхнього шуму. Літаки все ще можна побачити з гофрованими внутрішніми змішувачами і соплами пелюсткового типу, встановленими з гофрованими внутрішніми змішувачами і соплами пелюсткового типу, встановленими в задній частині силових установок. Останні змушували гази текти окремими вихлопними струменями, які швидко змішувалися з повільнішим повітрям, що рухалося повільніше. Повітрям, що рухається повільніше і затримується пелюстками. Гофрований внутрішній змішувач був найефективнішим для зменшення шуму вихлопних газів, але, на жаль, він також спричиняв погіршення продуктивності, що обмежувало його популярність серед авіаційних операторів.